Бодики та чоловічки Hanes. Такі на шість місяців. шість дванадцять. З капюшончиком на довгий рукавчик. дванадцять вісімнадцять. Так, бодики шість дванадцять, які були на відео з капюшончиком. Це самі штанішки вісімнадцять двадцять чотири. шість місяців це йдуть чоловічки. шість бодики на довгий рукавчик з капюшончиком. дванадцять вісімнадцять. Це йдуть бодики на коротенький рукавчик, шість дванадцять довгий рукавчик з капюшончиком, дванадцять вісімнадцять довгий рукавчик з капюшончиком, шість дванадцять також на довгий рукавчик з капюшончиком, нуль шість з капюшончиком на довгий рукавчик, шість дванадцять на коротенький рукавчик бодик, шість місяців. Це йде на коротенький рукавчик бодик, такі йдуть воротничком поло дванадцять вісімнадцять, такі йдуть на довгий рукавчик. Та такі також на довгий рукавчик з капюшончиком шість.